Після революції, коли Україна задихалась в крові, собі премії виписували й доплати по дві тисячі і по півтори тисячі. Вам мало із тортів із ваших, із пирогів, а вам мало міліцейських пенсій.
Ну, по-перше, мої, мої торти — це мої заслуги.
Нема в мене пенсії міліцейської.
Уже нема, да, тоді було. І хотів додати ще, що значить, таку саму заяву вже третій раз пишу, значить, і ця ж призначена Таміла Шевченко прислала мені відповідь, підготовлену Кучеренком, що знаходиться в цьому залі, значить, що це не в компетенції питання, про, до, тоді я писав, що зняття, винести питання про розірвання трудової угоди, що це не в компетенції районної ради. Значить, іде кругом, не кругом, в районній раді йде кругова порука, значить. Підриваються устої держави, ну це такі високі слова, скажімо так. Ну, а просто плюють на е, людське горе, що покалічили дитину тобі, ну і Бог з ним, чи чорт з ним. А нехай калічать і других дітей, і все це. Потім я вже називав тут, що є, повідомила е, судмедексперт Єрмолова, що померло в Кобеляцькій лікарні в дві тисячі одинадцятому році одинадцять чоловік. Неправильно діагнози поставили. Це нічого тут не придумано, нічого, це все документи є, все це. І що ж, чотири роки до сих пор проводять дослідчу перевірку, слідство, не дають постанову про закриття кримінального оскарження, ну, щоб не мог її оскаржити. Пишеш, вони присилають постанову вже оскаржену. І все. В общем, висновок такий, оце я десять років це питання, дванадцять років піднімаю тут, що, значить, нащадки свинопасів ніколи ні в якому разі не побудують ні, нічого нового, ніякої держави. І все.
А ви, а ви що, ви, ви що, аристократ по натурі чи по, по, по суті своїй?
Не ображай. Да, це не занадто.
Все.
Другу скаргу, другу скаргу.
І, і, і давайте хвати, хвати, хвати людей тут ображати і ведіть себе достойно, понімаєте?
Ну, якщо в когось дід був свинопас, то що тут зробиш?
Ну так понятно. А у вас з ким був дід? Я знаю про вашу діяльність з самого цього, як, як ви бігали за мною.
Що ви знаєте? Що, що, що я медалі купляв і продав? Так я ж свої медалі, я купив і продав, я ж не вкрав.
Медалі, да? Свої, давайте.
Чи там,
А хто, а
Давайте
я ж не вкрав.
хто, а хто тут що вкрав? А хто тут що вкрав?
А премію виписати дві тисячі чи, чи...
Я сам собі не виписую премію.
Ну так помогли вам ваші поплічники.
Все.
Є.